Хочете пластичну спину та тіло, а попередні вправи стало виконувати занадто просто, доведеться освоїти та регулярно виконувати наступну спеціальну вправу. І так, максимально розслабте все тіло та сідайте на підлогу. Долоні поставте на п'яти, а тепер із такого положення підніміть таз вгору. У верхній точці зведіть лопатки разом. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Так буде простіше протриматися хвилину. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для вашої спини та тіла. Тому максимально прогніть спину настільки, наскільки зможете. Виконуйте цю вправу регулярно, вона допоможе зробити вашу спину та тіло пластичними. До зустрічі! Приємного дня!